Синоптики оновили прогноз погоди на другу половину тижня. Очікується прохолодне свіже повітря майже без опадів. Денна температура поступово з кожним днем буде знижуватися, тому треба вже готуватися до зими та чекати на включення опалення. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять четвертого жовтня, синоптики дощів не прогнозують. По всій країні буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс шести градусів тепла, на півдні до плюс десяти градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять п'ятого жовтня, дощі литимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території України буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітру майже не буде, всього три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вночі по всій Україні буде від плюс одного до плюс п'яти градусів. У суботу, двадцять шостого жовтня, опадів не очікується. Синоптики прогнозують по всій країні суху та сонячну з хмарністю погоду. Вітер в цей день невеликий – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі по всій Україні очікується від плюс одного до плюс п'яти градусів. На півдні до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!